Вітаю на каналі Магія Таро. Скажіть, покажіть, чи буде постачання зброї росіянам від Північної Кореї, Білорусі, Китаю, Ірану або інших країн. Скажіть, чи буде поставки, чи будуть давати зброю? Північна Корея росіянам буде давати зброю? Буде. Заперечую. Так, чи буде давати росіянам зброю? Білорусія, Білорусь. Білорусь буде давати зброю? Білорусь налякана сама. Да, все будуть, все ресурси де з Білорусі. Так, чи буде Китай? Чи китайці будуть допомагати Китай? Імператор одразу вийшов. Чи буде допомагати зброєю і ресурсами Китай Росії? Да, є домовленості, будуть допомагати. Заперечую. Це капець. Іран буде допомагати Іран. Дев'ять пентаклей, паж булав, уміряність. Ні, ціни не, не так сильно. Вони щось там дають то, що вже домовлено, і далі тут будуть притримувати. Вже не так будуть. Їм прикрутять гайки Ірану, що вони не будуть. Це треба перекривати. Заперечую. Закриваю шляхи на отримання допомоги Росією від країн-партнерів її. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу заступитися, прошу іншими шляхами ворога пустити, щоб не було в нього ресурсу, військові дії вести, щоб військові дії зупинились, щоб скінчився ресурс, щоб ніхто йому не допомагав. Прошу повернути всю, всі наші страждання, біль, горе, всі руйнування, всі сльози, всі вбивства, всі страждання на голови росіян, на голови керівництва російського, на голову кремлівської влади, хто там при владі, і на всіх тих, хто їм допомагає, на оцих, хто вирішує ці питання з поставками зброї для Росії в Китаї, в Північній Кореї, в Білорусі, в Ірані, щоб на їх голови впала та кара небесна за те, що за всі, за всі страждання, які вони роблять в Україні, в інших країнах. Та буде так і так буде. Повертаю все на їх голови.